Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. У нас сьогодні двадцять сьоме лютого і у нас сьогодні зранку було десь мінус два. Вдень була плюсова температура. Ну а ставок, як бачите, ще в снігу, ще повністю сніг не розтанув. І друзі приїхали. І бачите, що мені зробили? Мені просвердлили дири у ставочку. Адже буде плюсова температура, буде тиск, і щоб рибкам було добре, було добре як дихати, то по моєму проханню попрокручували ось такі дири. Тут їх багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, по-моєму. Лід тут, зараз подивимось, на яку товщину. Ось бачите? Поки мокре. <laughs> Бачите? Видно, поки, поки рука почервоніла. Ось такий, такою товщиною лід. Так. Ну і дівчата, хлопці, хочу сказати, що в мене проблема. До мене шуліка вбрався. І півник, котрий в мене був, я мала його прибрати сама на супові набори, а шуліка перший впорався. І сьогодні я тільки прийшла на подвір'я, і шуліка вилетів звідти там, там, де ходять мої кури. І прийдеться в суботу працювати, зашивати всі дири і не пускати лютого ворога до, до курей. Треба все зробити так, щоб кури хоча б в загорожі ходили поволі. Тому що бути в курятнику і бути під навесом – це велика-велика різниця. Та й ось так. Скажу вам щиро-щиро дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди. І скажу щиро-щиро дякую моїм друзям, котрі прийшли і дуже славно попрацювали.
І ще, друзі, минулого і позаминулого року води було ось, ось поскільки. Бачите, що в цьому році робиться? Бачите, скільки мало води. Це вперше за шість років, ну вже сьомий рік пішов, як я тут живу. Вперше ось такий мілкий ставок. Потім, коли лід розтане, якщо не буде дощів, то треба буде брати шланг і пускати воду у ставок. Потроху, потроху і напускати, наповнювати, щоб рибкам було більше води, щоб було більше кисню. Гарно росла і, і щоб була велика-превелика рибка. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.